Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу Математика Мерзляк 2023 рік.
Номер 559. Збільшиться чи зменшиться відношення та в скільки разів, якщо попередній член збільшити в 4 рази? Починаємо. Давайте аналізувати. Нам дано відношення. Наприклад, відношення числа А до числа Б. Що означає значення відношення? Це означає, що треба попередній член поділити на наступний член. Тобто, подивимось так. А у нас ділене, Б у нас дільник. І ми шукаємо частку. А тепер дивіться. Збільшили ділене в 4 рази. Тобто ми колись ділили якесь число, а потім число, що в 4 рази стало більше. Ділимо на те саме число. Ну, звісно, що частка збільшиться в 4 рази. Тоді ми робимо висновок, що якщо попередній член збільшити в 4 рази, тоді значення відношення збільшиться в 4 рази. Наступне друге. Дивіться. Тепер наступний член збільшили в 2,4 рази. Тобто дільник збільшили в 2,4 рази. Мається на увазі, що колись ділили на якесь певне число, а тепер ділять на якесь число, що стало більше в певну кількість разів. Ділимо тепер на якесь більше число, тоді і частка зменшиться. Робимо висновок стосовно відношення. Якщо наступний член збільшити в 2,4 раза, тоді значення відношення зменшиться в 2,4 раза. Наступне третє. Попередній і наступний члени збільшити в 10 разів. Ну тут легко, дивіться. Ми колись ділили число А на Б, так? А тепер ми ділимо 10а, тих самих же А, 10а. Ділимо на тих самих 10b. Тобто, щось змінилося? Ні. Ми і ділене збільшили в 10 разів, і дільник збільшили в 10 разів. Тому частка не зміниться. Стосовно відношення кажемо, якщо попередній і наступний члени збільшити в 10 разів, тоді значення відношення не зміниться.
Наступне четверте. Наступний член збільшили в 7 разів, а попередній зменшили в 3 рази. Не поспішайте, давайте спокійненько зробимо висновок. Наступний член збільшили в 7 разів. Що стало у нас із часткою? Якщо дільник збільшили в 7 разів, тоді частка зменшилась в 7 разів. Зафіксувались. Тепер попередній член зменшили в 3 рази, тобто ділене зменшили в 3 рази. Що сталося? Частка зменшилась в 3 рази. Тобто частку спочатку зменшили в 7 разів, а потім ще зменшили в 3 рази. Що сталося з часткою? 3 помножити на 7 – 21. Наша частка зменшилась в 21 раз. А стосовно відношення іншою мовою пишемо. Якщо наступний член збільшити в 7 разів, а попередній зменшити в 3 рази, тоді значення відношення зменшиться в 21 раз. І наостанок п'яте. Попередній член зменшили в 9 разів, а наступний член зменшили в 4,5 рази. Так, попередній член зменшили в 9 разів, це означає, що частка зменшилась в 9 разів. Тобто ділене зменшили в 9 разів, частка зменшилась в 9 разів. Наступний член зменшили в 4,5 рази. Тут вже дільник зменшили, тобто вже ділять на менше число. Тепер частка збільшилась в 4,5 рази. Тобто частку спочатку у нас зменшилась в 9 разів, а потім збільшилась в 4,5 рази. Якщо вам зараз важко відповісти, що частка зменшилась в 2 рази, наведу вам приклад. Дивіться, у нас було число 90. От нехай 90 – це значення якогось відношення. Зменшили в 9 разів 90, стало 10, а потім збільшили в 4,5 рази, тобто стало 45, так?
І тепер порівняйте, будь ласка, було 90, стало 45. Що сталося? Що із 90, коли стало в 45, число зменшилось в 2 рази. І тепер нам треба це все сказати іншою мовою стосовно відношення. П'яте пишу. Якщо попередній член зменшити в 9 разів, а наступний в 4,5 рази, тоді значення відношення зменшиться в 2 рази. Все, завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!